Привіт, дорогі дітки, дорогі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я розкажу вам казку, яка називається Гидке каченя Ганса Андерсена. Так добре було за містом було літо. Жито жовтіло, овес зеленів, сіно склали в копиці, і на зеленому лузі ходив чорногус на своїх довгих червоних ногах та белькотав по-єгипетськи. Цієї мови він навчився від матері. За полями та луками йшли великі ліси, а в гущавині лісів були глибокі озера. Справді, чудово було за містом влітку. У сонячному сяєві лежав старий хутір, обведений глибоким каналом. Від стін каналу до самої води росли величезні лопухи, такі високі, що маленькі діти могли сховатися під ними, стоячи на весь зріст. Там було так дико, як у глухому лісі, і там, у своєму гнізді, сиділа качка. Вона висиджувала каченят, сиділа вона вже давно. Їй набридло сидіти, а гості приходили до неї нечасто. Іншим качкам було приємніше плавати в каналах, ніж сидіти тут під лопухами та кахкати з нею. Нарешті яйця почали тріскатися одне за одним. Піп-піп! Почулося звідти, і всі жовтки в яєчках ожили й висунули голівки. Ках-ках, відповіла качка. Каченята незрабно повилазили, як уміли, й озирнулись на всі боки під зеленим листям. Мати їм дозволила дивитися скільки завгодно, бо зелений колір колорисний для очей. Який світ великий, дивувались малята. Ще пак зараз для них було куди більше простору, ніж у яйцях. Ви думаєте, що це вже й весь світ? сказала мати. Він тягнеться ще далеко, ген по той бік садка, аж до ниви. Але там я й сама ніколи не бувала. Ну, ви вже всі тут? спитала вона, встаючи. Ой, ще ні. Найбільше яйце й досі лежить. І коли цьому буде кінець, скоро мені це зовсім набридне. І вона знову сіла. Ну, як справи? спитала стара Качка, що прийшла її одвідати. Довго тягнеться з одним яйцем, відповіла качка мати, що сиділа. Ніяк не хоче тріскатись, але подивись на інших. Чи не наймиліше каченята з усіх, яких ми бачили, усі, як одне, викопаний батько, а він, негідник, навіть не відвідав мене ні разу. Ану, покажи мені те яйце, що не хоче тріскатись, сказала стара качка. Повір мені, це індиче яйце. Мене теж колись обдурили так, і я мала багато лиха й клопоту з малим. Вони ж води бояться, і я їх ніяк не могла туди загнати. Я вже й кахкала, й клацала, але нічого не допомагала. Ну, покажи мені яйце. Так і є, це індиче. Залиш його краще та йди вчити своїх дітей плавати. Ні, я ще трошки посиджу, відповіла качка мати. Коли я вже так довго сиділа, то можу посидіти ще трохи. Ну, як хочеш, сказала стара і пішла. Нарешті тріснуло велике яйце. Піп, піп, промовило пташеня й видряпалося звідти. Воно було таке велике та гидке. Качка подивилась на нього. Яке воно величезне, сказала вона. Жодне не схоже на нього. Може, це й не індиче. Ну, та це ми скоро побачимо. Воно увійде в воду, хоч би мені довелось його туди силою штовхнути. Другого дня була чудова ясна погода. Сонце виблискувало на всіх зелених лопухах. Качка мати з усією своєю родиною пішла до канави. Плюсь, стрибнула вона в воду. Ках-ках. Покликала вона, і каченята одне за одним плюснули туди. Спочатку вода покрила їх зголівками, але вони вмить винурнули і зовсім добре попливли. Ніжки працювали самі собою. Каченята всі були на воді, навіть погане сіре пташеня плавало з усіма. Ні, це не індича, сказала Качка. Бачи, гарно гребе воно лапками, як рівно тримається, це моє рідне дитя. Ні, справді, воно нічогеньке, коли до нього добре придивитися. Ках, ках, ідіть до мене, я мушу вивезти вас у великий світ, представити вас на пташиному подвір'ї, тільки тримайтесь ближче до мене, щоб ніхто на вас не наступив, а головне, бережіться кішки. І вони пішли на пташине подвір'я. Там стояв жахливий галас. Дві родини качок билися за рибячу голівку, а дісталась вона кишці. Дивіться, так буває у світі, сказала мати каченятам, облизуючи язик дзьобиком, бо їй самі хотілось рибячої голівки. Ну, ну, ворушіть лапками, мовила вона. Дивіться, привітайтеся та нижче вклоніться отій старій качці. Вона тут найзнатніша. Вона іспанської крові через те така гладка і бачите в неї червоний клаптик на нозі. Це надзвичайно красиво і найвища відзнака, яку тільки може мати качка. Це значить, що її не хочуть загубити, і її мусять пізнавати і тварини, і люди. Шарпніть її ніжкою, не загинайте лапок всередину. Добре виховане каченя широко розставляє ноги, як це робить батько і мати. Ось так, ну, схиліть шийки і скажіть ках. Вони так і зробили. Але всі інші качки оглядали їх і казали вголос дивіться, ще ціла юрба, ніби нас самих тут мало. Ой, яке гидке одне каченя, ми його не потерпимо. І вмить одна качка підбігла до каченят і скубнула його за потилицю. Облич його, сказала качка мати, воно ж нікому нічого поганого не зробило. Може, й так, але воно таке незграбне та велике, відповіла качка, що скубнула каченя, а тому його треба прогнати. Хороші дітки в цієї матері, промовила стара качка з клаптиком на нозі, усі гарні, окрім одного, який не вдався. Я б хотіла, щоб його виправили. Це неможливо, ваша милість сказала качка мати. Воно хоч не красиве, але в нього хороша вдача, і плаває воно те чудове, навіть дозволю собі сказати, що ліпше за інших. Я гадаю, воно покращає з часом або принаймні хоча ростом меншим стане, воно надто довго лежало в яйці, тому не має належного вигляду. І вона почухала йому спинку і погладила пірічко. До того ж це селезень», – продовжувала вона. А для них зовнішність не так багато значить. Я думаю, він буде дужим і виб'ється на дорогу. А інші каченята дуже милі, сказала стара качка. Ну, будьте як дома, а якщо знайдете рибічу голівку, принесіть її мені. І каченята стали поводитися як дома. Але, бідне каченя, що останнім вилопилося з яйця і було таке погане. Клювали, штовхали, глузували з нього і качки, і кури. Воно занадто велике, казали всі, а Індик ще народився із шпорами на ногах і через це вважав себе за імператора, надувся і, як пароплав на всіх парусах, підбіг до каченяти, забелькотів так сердито, що гребень у нього зовсім почервонів. Бідне каченя не знало, куди подітись. Його пригнічував власний гидкий вигляд і те, що воно було посміховищем цілого пташиного двору. Так минув перший день, а далі ставало все гірше і гірше. Усі гнали бідне каченя, навіть його брати та сестри сердились на нього і завжди казали Хоч би тебе кішка з'їла. І навіть мати казала хоч би тебе мої очі не бачили. Качки скубли його, кури клювали, а дівчинка, яка годувала птахів, штовхала його ногою. Нарешті каченя не витримало, побігло і перелетіло через паркан. Маленькі пташки, що сиділи в кущах, перелякано пурхнули. Це тому, що я таке гидко, подумала каченя і заплющила очі, але відразу ж побігла далі. Воно опинилося на великому болоті, де жили дикі качки. Цілу ніч пролежало там каченя, втомлене та засмучене. Вранці дикі качки злетіли вгору і помітили нового товариша. Хто ти? спитали вони, і каченя поверталась на всі боки і вклонялась, як вміло. Ти таке поганюче, сказали дикі качки, але це нам байдуже, якщо ти не одружишся ні з ким з нашої родини. Бідне, воно, звичайно, не думало про одруження, тільки б йому дозволили полежати в очереті і напитися трохи болотяної води. Так пролежала вона цілих два дні, а потім прилетіли два дикі гусачки. Вони недавно лише вилупилися з яєць, а тому були дуже зухвалі. Слухай, друже, сказали вони, ти такий нечупара, що не можеш нам заважати. Хочеш жити з нами і бути перелітним птахом? Недалечко є інше болото, там живуть гарненькі дикі гуски паночки. Вони вміють казати Рап, рап, ти такий потворний, що ще чого добре матимеш у них великий успіх. «Пів-пав» – почулося раптом, і обидві гусачки впали в очерет, а вода почервоніла біля, біля них. «Пав-пав» – захолунало знов, і цілі табуни, диких гусей знялися над очеретом. Це було велике полювання. Мисливці обступили все болото, деякі навіть засіли на вітер дерев, що простяглися далеко над очеретом. Сивий хми, дим хмарами оповивав дерева і стелився ген над водою. Який це був жах для бідного каченяти. Воно повернуло голову, щоб заховати її під крило, але в ту ж мить страшний величезний собака опинився перед ним. Він висолопив язик, а очі його горіли люто, жахливо. Він простяг свою морду просто до каченяти, показав гострі зуби і ляп-ляп пішов далі, не схопивши все-таки коченята. Ох, яке щастя. зітхнуло каченя. Я таке гидке, що навіть собака не схотів мене вкусити. І воно причаїлося в очереті і лежало нерухомо, поки свистав дріб і постріл лунав за пострілом. Тільки опівдні стало спокійно, але бідне каченя не наважувалося підвестися. Воно почекало ще кілька годин, потім обережно озирнулося і дременуло щосили, якнайдалі, від болота. Воно бігло через поля і луки, але з день знялася така буря, що йому важко було рухатись. Надвечір каченя дісталося до маленької вбогої хатинки. Вона була така стара, що от от готова була впасти, але сама не знала, на який бік, а тому лишалася стояти. Буря так скаженіла і підхоплювала коченя, що воно мусило сідати на землю. Погода ставала все гіршою та гіршою, вітер садуща. Що було робити, каченяті? На щастя, воно помітило дверцята хатинки, які зіскочили з однієї завіси, і так покривилися, що можна було прослизнути крізь щілинку в кімнату. Так воно й зробило. У хатинці жила бабуся з котом та куркою. Кота вона звала синочком. Він умів вигинати спину дугою та буркотіти. Він навіть пускав іскри, коли його гладили проти шерсті. В курки були зовсім маленькі, куциніжки, тому її звали курочка куциніжка. Вона несла хороші яєчка, і бабуся любила її, як рідну дитину. Вранці вони помітили чуже каченя, і кіт почав буркотіти, а курочка куткудакати. Що там таке? спитала бабуся і подивилась навколо. Але вона не добачала, їй здалося, що це заблукала жирна качка, а не каченя. Це хороша знахідка, сказала бабуся, тепер у мене будуть і качені яйця, коли б це тільки не був селезень. Ну, там ми можемо про це дізнатись. І от каченя залишили на три тижні у бабусі, але яйце воно не несло. Кіт був хазяїном у хаті, а курка почувала себе хазяйкою, вони завжди казали ми і світ, тому що вважали себе половиною світу і до того ж кращою. Каченяті здавалося, що можна бути іншою думкою з цього приводу, але заперечень курка не терпіла. А між ти не яйця? спитала вона. Ні. Ну, то краще помовч, і кіт питав А ти вмієш виганати спину вуркотіти та пускати іскри? Ні. Значить, ти не можеш мати свої думки, коли говорять розумні люди. Каченя ховалася в куток, і настрій у нього був поганий. Воно згадувало свіже повітря і сонячне проміння. Раптом йому так захотілось поплавати на воді, що воно не витримало і сказало про це курці. Що з тобою сталося? здивувалась курка, тобі нічого робити, тому й лізуть у голову такі дурниці, неси яйця або воркочи, і все пройде. Але це так добре плавати на воді, казало каченя. Так чудово почувати її над головою і пірнати до самого дна. Справді, велика втіха, сказала курка, та ти ж збожеволіло. Спитай хоч кота він найрозумніша істота, яку я знаю. Любить він плавати або пірнати, я вже не кажу про себе. Спитай нарешті саму нашу хазяйку, стару бабусю. Розумнішої за неї немає нікого в світі. Ти думаєш, навіть є бажання плавати або пірнати воду з головою. Ти мене не розумієш, промовила коченя. Ми тебе не розуміємо, та хто ж тоді тебе може зрозуміти? Ти хочеш бути розумнішим за кота і бабусю, про себе я вже й не говорю. Хіба ти не живеш у теплій кімнаті, не маєш товариства, від якого можеш дечого навчитись? Але ти базіка, з тобою не варто говорити? Повір мені, я бажаю тобі добра. Я кажу неприємні речі, але з цього тільки й можна пізнати справжніх друзів, навчись ж нести яйця або воркотіти та пускати іски». Мені здається, я краще піду світ за очі, сказала каченя. Щасливої дороги, відповіла курка, і каченя пішло. Воно плавало по воді, пірнало, але через те, що було таке гидке, всі тварини зневажали його. От настала й осінь. Листя в лісі пожовкло й поруділо, вітер зривав його так, що воно аж танцювало в повітрі. Стало холодно, важкий хмар сип спався град і сніг. На тину стояв крук і кричав від холоду: Кру, кру. Справді, можна було замерзнути, лише подумавши про такий холод. Напевно, бідному каченяті було не дуже добре. Якось ввечері, коли сонце так красиво заходило, вийшла з кущів зграя чудових, великих птахів. Каченя ніколи не бачила таких прекрасних створінь. Сліпучо-білі, з довгими гнучкими шиями це були лебіді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами й полетіли в теплі краї за безмежні моря. Лебеді піднеслися високо-високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання. Воно закрутилось на воді, як колесо, витягнуло шию високо вгору і закричало так голосно і так чудно, що саме злякалося. О, воно не могло відірвати погляду від прекрасних птахів, від щасливих птахів. І як тільки вони зникли з його очей, каченя пірнуло на дно, а коли випливло, було само не своє. Воно не знало, як звуть цих птахів, куди вони полетіли, але так полюбило їх, як нікого ніколи. Каченя їм зовсім не застрило, йому навіть не могло спасти на думку забажати такої краси. Воно було праде, якби хоч качки терпіли його між собою, бідне, гидке каченя. А зима стояла така холодна, така холодна. Каченя мусило весь час плавати, щоб не дати воді замерзнути навколо себе. Але щоночі ополонка, в якій воно плавало, все меншала і меншала. Морози були такі, що аж крига тріщала на ставку. Каченя мусило безперервно працювати лапками, щоб крига не закувала його в ополонці. Нарешті воно знесилилось, стало зовсім тихе і примерзло до криги. Вранці проходив мимо селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, взяв каченя, відніс додому жінці. Каченя відігріли, а от діти захотіли погратися з ним, але каченя подумало, що вони хочуть зробити йому щось зле кинулося з переляку в глечик з молоком. Молоко так і бризнуло по кімнаті. Хазяйка закричала, сплеснула руками. А каченя влетіло в діжку з маслом, а потім макітру з борошном, ой на кого воно було схоже. Жінка кричала та ганялася за ним з кочергою. Діти бігали, гасали по кімнаті, ловлячи каченя, вони голосно кричали і сміялися. Добре, що двері були відчинені, і каченя скрізь них стрибнуло в кущі на свіжий холодний сніг і впало зовсім знесилене. Але надто сумно було б розповідати про всі ті прикрості та нещастя, яких зазнало коченя тієї суворої зими. Воно лежало на болоті, в комишах, коли сонце знову тепло засяяло, заспівали. Жа воронки прийшла чудова весна. І каченя враз стрепенуло своїми крилами. Вони зашуміли дужче, ніж раніше, легко підняли його, і, перш ніж каченя збагнуло в чим справа. Воно опинилось у величезному саду, де стояли в світо яблуні, і бузок розливав свої пахощі, і де його довгі зелені віти схилялися над широкими каналами. Ого, тут було так прекрасно, так пахло весною, і раптом з кущів осоки випливли три чудові білі лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді. Каченя пізнало чудових птахів, і незвичайний сум охопив його. Я полечу до них, до цих величних птахів. Хай вони заклюють мене, що я таке гидке. Але не можу я більше терпіти, не можу. І воно кинулось у воду і попливло до чудових лебедів. Ті, побачивши його, полинули назустріч шумлячи пірям. Заклюйте мене, промовило він не каченя і схилило голову до поверхні води. Але що побачило воно в прозорій воді? Воно побачило себе самого. Але це вже був не незграбний попелястий пта, гидкий та потворний, це був лебідь. Немає в тому біди, що з'явився на світ в качиному гнізді, якщо вилупився з лебединого яйця. Тепер він навіть радів, що зазнав стільки лиха да горя. Він багато перестраждав і тому міг краще відчути своє щастя і ту велич, що оточувала його. А великі лебеді плавали навколо нього і пестили його своїми дзьобами. В садок прибігли маленькі діти. Вони кидали хліб і зерна, і найменше закричало Ой, ще новий! А інші діти підхопили і раділи теж. З'явився ще новий. Діти плескали в долоні, танцювали, потім поскликали батька й матір, кидали воду хліб і тістечка і всі кричали новий найкращий, такий молоденький, такий гарний, такий чудовий. І старі лебеді схилилися перед ним. А він зовсім засоромився і сховав голову під крило, сам не знаючи, чому він згадував той час, коли всі глузували з нього і проганяли його, а тепер всі кажуть, що він найпрекрасніший з найпрекрасніших птахів. Бузок простягав свої біти до нього воду. Сонце сяяло ласкаво й тепло, його крила зашуміли, гнучка шия піднялася. І він на повні груди радісно скрикнув. Про таке щастя я навіть не мріяв, коли був гидким каченям. Ось і казучський кінець, а хто слухав, молодець. Бувайте, дорогі дітки, дорогі хлопчики, дівчатка, до наступної зустрічі.